А ви коли-небудь думали, який шлях проходить товар, перш ніж ви його розпакуєте? Покажемо на прикладі замовлення, в який входить набір для вишивки ниткою. Друкуємо схему, за цією схемою клієнт і буде вишивати даний набір. Скріплюємо листки і друкуємо титул. Далі йдемо мотати нитку. Ну краса, можна дивитись безкінечно. Беремо зелену, жовту та білу. Йдемо до спеціального станка, який буде її намотувати. Один оберт цього колеса дає нам нитку довжиною один метр. Розрізаємо і далі так само мотаємо зелений колір та білий. Беремо наш органайзер для муліне та починаємо намотувати нитки. Перший колір, другий, третій. Загалом їх в цьому наборі дев'ятнадцять. Маємо і на меншу кількість, і на більшу. Далі йдемо по канву. По дорозі Андрій зізнається в почуттях нашим клієнтам. Потім він з такою ж любов'ю буде пакувати ваше замовлення. В кінці побачите. Так, відрізаємо необхідний відріз канви розміром тридцять на двадцять вісім сантиметрів та передаємо її далі Наталі збирати набір. Вона її складає, кріпить голку та кладе органайзер з нитками. Починаємо спаковувати. Кладемо пояснення щодо техніки вишивання, схему, ключ до схеми, канву з нитками та титулку. На ній видно, який буде результат після відшиву. Пакуємо в пакет та йдемо його скріплювати. Да-да, стільки процесів проходить лише один набір, а до цього його ще розробляли дизайнери та готували схему. Насправді, дуже цікаво спостерігати за всіма процесами. Все, наші набори готові. Позначаємо номер та складаємо їх в коробку. Саме таких наборів у нас вже дев'яносто один. Переглянути їх можна на нашому сайті. Посилання в шапці профілю. Отримали та оформили замовлення на цей набір. Складаємо все в коробку і ось Андрій з любов'ю її запаковує. А ти поки підпиши, щоб дізнаватись більше про українського виробника. До речі, за кордон ми теж відправляємо замовлення. Ну все, згодом ваша посилка буде у вас.